Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я розповім вам про прочитане лютня 2024. Цього лютого я прочитала 7 книг, так само як і в січні. Відео про прочитане січня буде десь отут зверху по посиланню. Це для мене багато. Я думаю, що коли настане весна повноцінна, то буде менше прочитаного в мене. Поки 7 книг, я дуже рада, для мене це багато. А перша книга. Щоб розповісти вам про першу книгу лютого, треба дати трошки передісторії. У 2023 році найгіршою книгою, отут є відео про найгірші книги, і найкращі, і найгірші 2023 року. Найгіршою стала книга Кена Бруїна «Стражі порядку». Це детектив, мав бути найкращий ірландський детектив. Ось таке написано позаду цієї книги. Цього року я помішана на Ірландії, тому на цьому каналі буде багато ірландської літератури. Якщо вас цікавить Ірландія, ірландська література, підписуйтесь на канал. Найгіршою стала книга «Стражі порядку» Кена Бруїна. І як ви думаєте, що я читаю 2024 року? Звичайно, Кена Бруїна, другу книгу «Вбивства тінкерів». Я просто спочатку купила другу частину, а потім першу. Якщо ви підписані на мій канал, то ви вже знаєте, що в мене є така хвороба. Спочатку купую другу частину, а потім вже першу. І ось результат. Перша книга циклу стала найгіршою 2023 року. Друга книга для мене найгірша книга 2024 року. Ну, що я можу сказати? Оце все, ці всі червоні, не знаю, чи вам сфокусуються, сподіваюся, що сфокусуються. Оці всі закладинки – це атмосфера Ірландії. Тобто, дійсно, порівняно з першою книгою, тут можна сказати, що це ірландський детектив, тут є атмосфера Ірландії. Найсумніше для мене, що тут є детектив Джек Тейлор. У всіх чотирьох книгах нібито він буде детективом, головним героєм. Найгірше для мене, що він ще любить читати, в нього тут багато цитат з книг, він часто каже, що він читає, і в першій книзі це було, і тут. Ну, що треба ще книголюбу? Такий таємничий герой, який любить читати, і він ніби невдаха, але не невдаха. Будь ласка, але, на жаль, ні, це тут не працює, тому що це не детектив. Найкраще слово прибираємо, ірландський тут є, дійсно, я за це, за оцю всю атмосферу Ірландії додаю цій книзі плюс 2 бали. А детектив ірландський є, детектив немає. Абсолютно. Тут у нас вбивство, тінкери – це типу цигани. Вибачте, якщо, ну тут нібито написано, що можна казати слово цигани. Щось таке, якийсь народ, який живе окремо, табором, щось такого плану. І в них в общині починають вбивати людей з їх общини. І один там з головних людей приходить до Джека Тейлора і каже: Джек, будь ласка, розслідуй. Суть в тому, що в першій книзі Джек Тейлор у нас алкоголік, його вигнали з роботи міської стражі, і він через це вирішив стати детективом. До нього почали приходити люди, він такий, ну окей, я тоді буду вам допомагати. Але у нього немає мотивації бути приватним детективом, просто треба якось жити. В другій книзі він вже не алкоголік, він тепер наркоман. Засуджуємо його за це.
І він знов-таки не хоче бути детективом, але він таки каже: ну добре, я хочу допомогти вам, бо чому вашу спільноту вбивають, це нечесно, ну щось такого плану. І тут знову, так, порівняно з першою книгою, тут хоч трошки є якесь розслідування, хоч трошки дійсно він щось розслідує, в кінці дійсно є розв'язка, ну типу розв'язка, але так само вона ніяка. От навіть, дивіться, в кінці навіть вже немає стікерів з атмосферою Ірландії. За те, що ця книга трошки краща, ніж попередня, я поставлю ще плюс 1 бал. І того в нас 3 бали. 3 з 10 балів я ставлю цій книзі. Я дуже розчарована, тому що вже сказала вам, що у мене великі плани на 2024 рік щодо ірландської літератури. І мені сумно, що ось оцей детектив став таким. Я знаю не так багато ірландських детективів. От я знайшла ще одного, Дублінська трилогія Кейм Макдоннелл, «Людина з одним із тих облич». Там так само, здається, 4 чи вже 5 книг. Якщо ви читали, будь ласка, напишіть. Взагалі, якщо читали ірландські детективи, порадьте мені в коментах, що ще почитати. Або якщо читали цього Кейма Макдоннелла, будь ласка, напишіть, чи класно, чи ні, чи варто читати. Бо я вам скажу, Кена Бруїна я нікому не пораджу читати. Мені ця книга дуже не сподобалась, найгірша книга 2024 року. Мені цікаво, чи зможе щось її перевершити. Думаю, ніби і ніяку іншу книгу я не дочитаю. Окей, йдемо далі. Друга книга. Друга книга лютого також про Ірландію, але <laughs> тут вже, слава Богу, <laughs> мені сподобалась ця книга Емі Гармон «Що знає вітер». Це у нас любовний роман із елементом подорожі в часі. У нас дівчина із 2000-х потрапляє в початок ХХ століття, в часи, коли Ірландія бореться за свою незалежність. І от у нас є любовна лінія, і на фоні декораціями є боротьба Ірландії за незалежність, певні моменти там нам показують. Мені дуже відгукувалося це, тому що там стоять питання, чому та Англія до нас пристала, чого не дасть нам бути незалежними. Знайома, так, мені здається, українцям тема. Чому вони, чи були б ми такі волелюбиві, якби Англія на нас не нападала? Ну, це в книзі роздуми, і мені ці роздуми близькі, тому я цю книгу оцінила високо, на 8 з 10. Я не можу сказати, що вона там супер якась неймовірна, але от за рахунок того, що мені це все падало, <laughs> знаєте, в душу, ну, це мені дуже підходили ці думки, ця боротьба Ірландії, і там дуже класний момент. Ну, це не дуже буде вам спойлер, там, коротше, показують ірландського героя, він не те, що Степан Бандера, ну, щось типу цього, бо на честь нього названа головна вулиця в Дубліні. І цьому головному герою він запитує, чи стане Ірландія незалежною. І вона каже, так, але, ну, на жаль, не при тобі. От, і, коротше, серце від цього боліло, а книга класна, мені сподобалось. Якщо ви боїтеся історичної цієї складової, то так, вам можуть деякі моменти здатися нудними, але їх там не те, що прям супер багато. Все-таки першою там є оця любовна лінія, яка мені також здалась непоганою. Я не можу сказати, що вона якась Незвична чи супер там супер-пупер, але нормальна любовна лінія. Мені сподобався замут, який зробила авторка про дідуся, скажімо так, там вернула свого дідуся, і це мені дуже сподобалось. Навдивовижу, можливо, тому що в мене вже був такий стан, що ця книга мене ввела в такий романтичний. Мені сподобалася розв'язка, при тому, що я не люблю <laughs> такі розв'язки. Але в цій книзі в мене просто серце прям так. Мені сподобалася розв'язка цієї книги. Я в цілому можу порадити цю книгу, якщо ви не боїтеся історичного фону і якщо ви там не дуже скептик щодо любовних ліній. Третя книга лютого. Знов таки в січні я прочитала книгу Голлі Блек «Жорстокий принц». Це підліткова фентезі. Я не цільова аудиторія підліткового фентезі не тільки тому, що я вже доросла, але й тому, що я не дуже люблю це там супергероїнь, щось таке занадто, занадто підліткове чи занадто миле. Але ця книга мені сподобалась. «Жорстокий принц» мені сподобався настільки, що як тільки я його прочитала, отак от закрила, я одразу ж купила електронну книгу «Лихий король». Це продовження. Тут взагалі три книги: «Жорстокий принц», «Лихий король» і «Королева порожнечі». До речі, мені здається, що це трохи спойлерно, але хай буде. «Жорстокий принц» — класна книга. Тому я прочитала «Лихого короля», і там так само є оце Джуд Дуарте, є Кардан, є жолудь, дуб, є дуб, є оця вся її родина, ті самі декорації, ті самі персонажі, просто трошки інші тепер в них проблеми. Я спеціально перевірила. Ця книга вийшла 2018-го, друга книга «Лихий король» вийшла 2019-го. І мені здається, що це не той випадок, коли авторка писала все життя і тому дуже швидко дві попідряд книги видала. Для мене «Лихий король» – це дуже слабка книга, бо вона ні про що. 80% книги «Лихий король» нічого не відбувається. Просто вони ходять там то по замку, то по будинку. Мені реально здається, що авторці не було що сказати, їй треба було дуже швидко. Ну, це тільки моя особиста думка. Можливо, там все насправді не так. Але в мене враження склалося, що їй не було що сказати, і вона вирішила, ну, щось заповню, бо там, не знаю, видавництво від мене потребує, треба на хайпі видати книгу, я видаю. Абсолютно нічого, 80% ні про що. Я чомусь вирішила дочитувати, і от останні 20% починається екшен, і там було цікаво. Дійсно, вже 20% останні «Лихого короля» схожі на «Жорстокого принца» в тому плані, що хоча б я побачила дійсно оця авторка, яка написала тут прикольний фінал. Так само в «Лихому королі» вона написала непоганий фінал, який мені сподобався. Але коли я вже дочитала «Лихого короля», я вже не побігла купувати електронну версію «Королеви порожнечі», бо я тепер думаю, дочитувати мені. Мені хочеться дочитати цикл з трьох книг, так, щоб дізнатися, чим же історія завершиться. Але друга книга була настільки погана, настільки ніяка, що я не впевнена, чи фінал того вартує, чи ні. Скоріше за все, я прочитаю, але не знаю коли. Наступна книга лютого – це «Балада про співочих пташок та змій». Є окреме відео про цю книгу, якщо вам цікаво, подивіться. Це приквел до «Голодних ігор». Але якщо раптом ви ніколи не читали чи не дивились «Голодні ігри», цю книгу можна читати окремо, як окрему розповідь. Ну, не розповідь, а як окрему велику книжку. Я не дивилась «Голодні ігри», не читала їх, але ця історія мені була цікава, прикольна. Тут у нас розповідається також про «Голодні ігри», якими вони були в минулому, <laughs> в минулому від «Голодних ігор». Тут є головний персонаж, який мені сподобався. Ну, не те, що він мені сподобався як людина, мені сподобалося, як він прописаний. Навколо нього є персонажі, мені також сподобалося, як вони прописані. Суть книги в тому, що головному персонажу треба обрати, що він хоче, бути з коханою людиною, чи... Ну, це, напевно, мабуть, буде спойлер, але sorry. Бути з коханою людиною, чи обрати свої амбіції. Ну, от щось такого плану. Я книгу оцінила на 7 з 10, сподобались класні пригоди, але якщо раптом ви не хочете читати аж 510 сторінок, то ви можете подивитись фільм. Фільм мені сподобався, майже все розкрили, не те, що прям книга дуже додає щось до фільму. Книгу раджу, мені сподобалось. Якщо любите підліткові антиутопії, то вам це підійде. Наступна книга Коллін Гувер «Спогади про нього». Я у січні прочитала її книгу, господи, аж дві її книги, до речі, «Покинь, якщо кохаєш». Вона мене дуже вразила своєю соціальною такою тематикою. Тут так само є соціальна тематика. У нас дівчина вийшла з в'язниці і хоче повернути чи отримати права на свою дитину, якої вона ніколи не бачила. Ну, там почитаєте, зрозумієте, чому. І є оця соціальна складова, що ніхто не думає про ту дитину, всі думають, ну, звичайно, що в дитини є опікуни, і вони думають тільки про себе, от як їм буде, вона думає, як їй буде, і ніхто не думає, що дитина виросте і запитає, а де моя мама? Опікунам прийдеться сказати, що вони думають про її маму, і якщо вони це скажуть, то є дуже великий ризик, що це буде травма для дитини, дитина почне шукати свою маму, або дитина буде думати, що мама її покинула. Це дуже велика травма для дитини думати, що мама її покинула. Ну, взагалі, будь-хто з батьків її покинув. Коротше, якщо раптом ви опікун дитини і навіть що б там погано не зробила її мама, розкажіть дитині все чесно, без вашої особистої думки. Не кажіть там, що вона така-сяка погана, дайте дитині самій обирати і самій вирішувати, чи погані її батьки, чи ні. Ніколи не кажіть дитині щось погане про її батьків, навіть якщо там ви розлучені і все таке. Але ця книга не настільки гостра, є ці моменти, але в основному тут знов любовна лінія, еротичні сцени. І я задумалась, чи ці еротичні сцени чимось відрізняються від попередніх книг. Як на мене, ні. Мені оці персонажі, в січні я читала про Лілі і Райлі, або там про Лілі і Атласа, і мені воно нічим не відрізняється, ніж персонажі оцього спогади про нього. Навіть не пам'ятаю, як їх звали.
Абсолютно одне те саме, картонні персонажі, картонні еротичні. Ну, сцени еротичні не картонні, але такі самі, як були в попередніх книгах. Ну, це для мене не дуже класно, але книга в цілому непогана. Я не можу, якщо там ви хочете читати любовні романи, мені здається, краще читати отакі любовні романи, в яких є ще й соціальна складова, а не просто там, де вони там а-та-та, поїхали в відпустку. Хоча кожному своє. А далі, наступна книга. О, тут же любовний роман, який я не оціню так високо, Бріджертони, Віконт, який мене кохав. Це друга книга із серії про Бріджертонів. У мене також є окреме відео про першу книгу <laughs> про Бріджертонів. В описі буде посилання на це відео. Бріджертони – це книга 2000-х років, яка показує, типу, Лондон 19 століття, де в нас бали, герцоги, віконти, леді. Прикольна, мила книга, але серіал краще. В серіалі набагато більше ліній і яскравіше все, і оці костюми. В другій книзі у нас старший син Бриджертонів Ентоні, 30-річний холостяк, те, що там для того часу це прям вау, все вже старий 30-річний холостяк, який вирішив таки одружитись, обирає собі наречену, але старша сестра цієї нареченої не хоче віддавати свою сестричку в руки Дон Жуану, ну, тому що він 30 років, звичайно ж, не сидів, не чекав свого кохання на лавочці. От, і от в цьому у нас буде замут, буде любовна історія, плюс там є коргі. Оце плюс цієї книги, що там є маленькі коргі, точніше товстенькі коргі. Все інше дуже схоже на першу книгу. Я не розумію, чому Джулія Квін робить саме такі розв'язки. Персонажі не добровільно виходять заміж <laughs> і одружуються в цих книгах, що не зовсім добровільно, що в першій книзі, що в другій. Чому вона повторила цей прийом, я не розумію. Ну, але як є. Я Бріджертонам ставлю, напевно, 5 з 10 на легкий любовний роман з легкими еротичними сценами, десь, може, з однією навіть тільки. О, і остання книга лютого, остання, як це, last but not least, це «Дюна» Френка Герберта. Я прочитала «Дюну», про неї також є окреме відео на каналі. «Дюна» – це наукова фантастика з елементами фентезі, яка <laughs> займає тут 600 сторінок. Величезна епопея, одна з шести, насправді з 12, але чи 13, але одна з шести книг про Дюну від Френка Герберта. Спочатку я прочитала цю книгу і оцінила її на 6 з 10, але потім я подивилась другий фільм Дені Вільньова «Дюна», частина друга, і оцінила цю книгу на 7 з 10. Отак вийшло, не знаю, як вам пояснити. І мені книга сподобалась в цілому. Тут були нудні моменти, які мені не подобались, тому я оцінила їх на 6. Але коли я подивилась фільм, я зрозуміла, що я оцінила майстерність автора, що все-таки можна було зробити гірше трошки персонажів показати. Бо в мене були претензії до персонажів, саме до того, що там не у всіх є мотивація якась певна, там в кінці мені не сподобалось в книзі, що Мав зробити чоловік, але не зробив. Коротше, були претензії до персонажів, але після фільму <laughs> в мене їх не стало, тому що в фільмі там ще гірше Дені Вільньов показав персонажів, тому отак. Фільм непоганий. Дюна і перша, і друга мені сподобалась, в другій більше екшену. Класний фільм, але книга, як на мене, краще. Хоча <laughs> до перегляду фільму я думала, що фільм буде краще. Все, Дюна мені сподобалось. Прочитала всі сторінки і вирішила, що буду читати Месію Дюни, але у передмові до Месії Дюни, уявіть собі, там написано, що це, типу, найгірша книга з серії, ну, найнедооціненніша. І коротше, у мене є питання до Месії Дюни, але то вже буде в прочитаному березня. А тут вам Дюна, Френк Герберт, 7 з 10. Непогана книга. Якщо ви хочете познайомитись з науковою фантастикою, не впевнена, що вона підійде, але для мене, до речі, це була... Ні, не з великих це була перша <laughs> наукова фантастика, з маленьких не перша. Те, що тут є елементи фентезі, мені це зробило книгу краще, бо я, напевно, більше, якщо обрати фантастика чи фентезі, я все-таки, напевно, фентезі оберу. Отаке воно моє прочитане лютого. Дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви читали в лютому, що будете читати в березні. Напишіть, чи читали якісь з цих книг. Дякую вам за перегляд. Будьте в безпеці, всього вам найкращого. Пока-пока.